Всім привітики! Я давно не виходив, бо не знав, про що знімати, і тепер я вирішив. Я буду знімати про World of Tanks Blitz. Я недавно вибив десятку об'єкт 260 Щука. І мені вона не сподобалась. І якраз є два крутих розіграша. Тому я збираюся її продавати. Побачимо, що мені випаде. Чи повезе мені знову. Продаємо. Ось такі у мене зараз танки є. Не всі. Мало. Так, сюди ми не будемо сливати. От сюди. І почали. Перший містик. Другий. Кастомізашка. Третій. Два другого рівня. Четвертий. Один першого. Далі два другого. Та то капець як всип. Мені з цього розіграшу дуже багато сипе. А можна якісь ще? О, зберіг усі. Містик першого рівня. Три чорних скриньок. Давайте ще інакше покрутимо трохи. Містик. Свободка. Ні, тут щось не дуже везе. Давайте назад на цей. Зберіг усі. Кастомізашка. Так, що ми звідси маємо? Ого-го, скільки контів. Давайте зберіг усі. Почнемо. Угу, не випав нам танчик. Давайте кастомізашку підкрутимо Теслакан. Опа, підкрутили. Давай. Ну. Давай. Ну дай сертифікат. Ну, боже. Ну, блін. У нас є 5. Давайте одну чорну. Давайте на третю секунду. Раз, два, три. 7000 вільного. Раз, два, три. 100 золота. Сертифікат. Вільний сертифікат. Будь ласка, прошу вас, давайте наберемо 50 підписників. Я дуже хочу робити стріми, проводити стріми. Але я не можу. Мені не вистачає підписників. Мені не треба 100 тисяч підписників. Мені просто 50 підписників. 50 підписників і крапка. Все. Це все, що я вас прошу. Будь ласка, давайте зробимо. Раз, два, три.
ВЗшечка і. Бурасік! Пацани! Я так хотів Бурасіка собі. Ой, якого. Зачекайте. Зачекайте, я щось заплутався. Ну, та, Бурасік і ВЗшечка. ВЗшечку я перший раз бачу, я не пам'ятаю з себе. Я не знаю такого танка ВЗшки. Дайте ще покрутим. Може, ще один сертифікат, будь ласка. Ну, ось туди. Ну, і ясно. Кастомізашка, як завжди. Одні кастомізашки падають. А, у мене ще третього рівня. Ну, давайте. Ловець молний і 600 голди. Супер! Я кажу, що це окуп. Я кажу, що це окуп. Ой, блін, я не так, я неправильно відкрив. Ну, зачекайте, а можна? Ні, не можна. Блін. Але маємо Бурасіка. Ну, ура! Бурасіка. Я так хотів собі Бурасіка. Давайте, в мене є тут таке. Оп. Я буду знімати про Бліц і про ФНАФ. Буду ФНАФи ще знімати. Я думаю, вам сподобаються ФНАФики. ФНАФики прикольні. Де це наша ВЗшка? Вот вона. Вот вона. Так, давайте подивимося броню нашої ВЗшечки. Опа. Ну, я вам скажу, добре, броня добра. Добре. Контент я б хотів зробити, але ну, я прям відчуваю, що це невигідно буде продавати ВЗшку. Ну, хіба що, якщо щось буде прикольне в магазині, то я, може, і потрачу. Ви думаєте, що це не окуп проміняти десятку на дві вісьмерки? Ну, і це реально не окуп, але дивіться. Та вісьмерка взагалі без броні. На ній і грати просто неможливо. Я не можу на ній грати. Що я зроблю, якщо в неї броні взагалі нема? Тому я і зробив. Продавши її.
І тепер маю спокій. До речі. Можна би відкрити ще цей конти. Тут теж нормально так падають. Але дивіться, проміняти вісьмерку на фігню. Не, ліпше не проміняти. Залишу я Бурасіка, обов'язково залишу. Бурасіка це імбулечка просто. Зараз екіпірую. Давайте так. Сьогодні в мене болить живіт болить. І я зможу познімати відео. Тому я зараз буду просто знімати одні відео. Не знаю, скільки в мене вийде їх назняти. Скільки вийде, стільки й буде. У мене є комп'ютер, але на комп'ютері буде важче записувати. Стріми я буду, напевно, що на комп'ютері проводити. Так, я буду на комп'ютері проводити стріми. То гарний. Будемо пробувати на Бурасіку мастера забрати. Зешечка. Давайте подивимося стату. Вода на хвилину. Ну, в принципі, зешка топчик. Зешка топчик. Мотор ще є, дивіться. О, стрім. Вітюбера. Бліц. Я вас сюди посуну поки що. Два патрони, так. Як завжди. Імбовий бурасик. Я реально міг хоч би дві десятки проміняти на цього бурасика. Я не знаю, чи мікрофон зараз дуже добре записує мене, бо я зараз якби на телефоні, і не факт, що мікрофон добре записує мене. Коротше, заради контенту я продаю її 10. Це 500 золота. Контент є контент. Що поробиш? Треба виходити в жертву. А давайте знаєте, як зробимо? Ну, хоча ні. Ні, не зробимо так, як я. Добре. Нічого, що я продав танк, у мене є бустер, я його відновлю. Мені не дуже складно відновляти. Чу, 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 чу. Ту-ту-ту. Ту-ру-ру-ру-ру-ру.
А ну хватить? Чи не хватить? Ні, не хватить. І золото не хватить. Супер. Угу. Ще якраз на відео вкачаємо мені бочат. Напевно. Тобто, ви зрозуміли. Мені треба лайки для того, щоб, ой, підписники для того, щоб знімати стріми робити. Я хочу стати стримером. Я не хочу ютубером стати. Я просто хочу бути стримером. Вот мій аккаунт. Хто хоче, додавайте мене в друзья. Приглашу. Якщо що. Вот. Ой, ні-ні-ні. Вот мій клан. Хочете, теж приглашайте. Кидайте запроси, я вас буду приймати. Головне, щоб ви грали в ігру. У мене от. Поки що невеликий, але хоч би якийсь клан. Це мій двоюрідний брат, він багато іграв в танки. Це мій брат. Це двоюрідний брат, але це він, але інший ак має. Зараз. От можу навіть свого брата двоюрідного показати танки. От. Це він має зараз одну десятку тільки. Він попродавав десятки. Во, він теж мав Бурасіка. Чого мав, бо він його продавав. А може, і досі є Бурасік. От, Бурасіч. Які в нього медальки? А, він не дуже вміє на швидких танках і грати без броні. Оце його і проблема. А Бурасік. Скільки в тебе УВН, Бурасік? Бурасік, Бурасік, Бурасік. Бурасік. Нормально УВН. Швидкість 60 км. Не, суперова машина. Машина Термінатор.
Восьмий, восьмий. Все по восьмерці. А в ВЗшці у нас вісімка, вісімка, дев'ятка і вісімка. ВЗшки мотор потужніший. Ну, давайте ще наостанок подивимося броню Бурасіка. На Китай у нас, Франція. Вісьмерочка СТ. Ой, середній. Та середній. О, Бурасик. Угу. Ну, то ясно було, ясно. Що в нього броні нема. А де в тебе боєвкладочка? Цікаво. Модулі. Не зрозумів. Не поняв. А де твої модулі? Не хочеш щось показати мені тут? Ну, добре. Ну, БК я знаю, що він тут десь в башті і отут зверху гусениці. В корпусі. Добре, чекайте. Зараз викладу відео, де я вже граю. Всім па-па. До наступної зустрічі. Вот таке у нас було відкриття. Як на мене, суперово.